Друзі, всім привіт! Сьогодні у мене для вас рецепт дуже смачних млинців. Для приготування млинців мені сьогодні знадобиться два яйця, одна чайна ложка цукру, пів чайної ложки солі. Перемішую добре. Також мені сьогодні знадобиться пів пляшки молока, але одразу я вливаю трошки, перемішую і додаю борошна. Борошна знадобиться приблизно двісті п'ятдесят — двісті шістдесят грамів. Я його заздалегідь вже просіяла і тепер додаю в миску. І добре вимішую, щоб не було грудочок. Я не додаю одразу все молоко, бо тоді складніше вимішувати. І ось тепер вже потрохи починаю додавати молоко і замішую тісто, щоб воно було таке ріденьке. Ну ось тісто майже готове, воно рідке. Тепер додаю сюди одну столову ложку олії, знов все перемішую. І залишилось додати сир і зелень. Сир я натерла дрібненько, також зелень. І ще раз все перемішую. Ну ось моє тісто вже повністю готове, можна випікати млинці. Пательню я вже розігріла добре. І перед тим, як смажити перший млинець, я її змастила олією. Потім я вже не буду додавати олію. І тепер викладаю тісто. І підсмажую млинець з однієї і з іншої сторони. Обсмажені млинці знімаю на тарілку і таким чином обсмажую всі млинці, поки тісто не закінчиться.
Млинці я вже підсмажила, ось такі ніжні вони виходять. До речі, в ці млинці можна покласти будь-яку начинку, м'ясну або сиром. Я люблю дуже з моцарелою, просто викладаю трохи моцарели поверх млинця, поки вони ще гарячі, щоб моцарела розтанула, розплавилась. І потім ось так загортаю, даю трохи млинцю так полежати. Ось я вже такий млинець зробила. І подивіться, як тягнеться потім там моцарела, і млинці такі дуже-дуже смачні виходять. Готуйте млинці і не забувайте писати відгуки в коментарях. А я, як завжди, бажаю вам смачного і все буде Україна!